Почнемо з невеликого екскурсу в історію. Чи міг би Радянський Союз та Європа виграти війну проти Гітлера без Америки? На це питання досі немає єдиної відповіді, але є спільна думка істориків, що навіть якби змогли б, все одно війна була набагато довшою та набагато кривавішою. І Америка зіграла ключову роль в тому, що Радянський Союз та Європа перемогли. Після завершення Другої світової війни Європа почала боятися іншого потенційного загарбника. І цим загарбником став сам Радянський Союз. До кого звернулася Європа? Знову до Америки. Роль Америки в післявоєнному світі, в післявоєнній конструкції геополітичній була забезпечення безпеки Європейського Союзу. Поступово ця функція конвертувалася в таку добре відому структуру, як НАТО. І до цього часу НАТО є запобіжником, який захищає європейські країни від потенційної агресії з боку Росії. Чи робить він це успішно? Час покаже, але поки що прецедентів нападу на країни НАТО з боку Росії не було.